Ну, питання розглядалися у всіх комісіях. Я думаю, що якщо є доцільність доповідати, буду ще раз повторюватися.
Прошу уваги.
Була пропозиція на останній вчорашній депутатській комісії об'єднаній. Другий пункт вам роздали. Я думаю, що його можна включити до проекту рішення міської ради.
Є на руках, нема заперечень? До відповідного проекту рішення, який є у вас на руках, долучається, я зачитую, добре? У зв'язку з змінами у видах функціонального використання територій з часу розроблення у 2011 РДП УНД ДІМП Дніпромісто проекту внесення змін до генерального плану міста Старокостянтинів, необхідності оновлення та актуалізації цифрової картографічної основи території міста Старокостянтинів. На підставі письмових зауважень та пропозицій юридичних та фізичних осіб, підприємств, установ та організацій, представників органів самоорганізації населення, депутатів міської ради провести аналіз містобудівної відповідальності розробленого генерального плану та сучасного стану забудови та використання території в місті Старокостянтинів з метою встановлення необхідності внесення змін до генерального плану міста. Провести збір обґрунтованих пропозицій та зауважень громадськості до генерального плану міста Старокостянтинів з 17.10.16 року по 17.11.16 року, відповідне оголошення розмістити в засобах масової інформації та на сайті Старокостянтинівської міської ради. Приймається дана пропозиція? Дякую. Є запитання до доповідача? Будь ласка. Афанасьєв Костянтин.
Костянтин Афанасьєв, фракція «Сила людей». Юрій Михайлович, ми вже розглядаємо дане питання, ну, з початку цього року, да, вже 10 місяців. Я хотів би просто для себе раз і назавжди вияснити за цих 10 місяців нашої роботи. Чи вживалися вами якісь заходи чи вчинки як посадовою особу щодо приведення, ви самі сказали, що є багато недоліків. Чи вживалися вами якісь заходи, якісь кроки щодо приведення генерального плану у відповідність до того, що є у нас на сьогоднішній день? Можна коротко, да чи ні? Це я для себе все.
Ну, я скажу, що не вживали в зв'язку з тим, що генеральний план пройшов державну експертизу і отримав позитивний висновок. З іншої сторони, ну,
Дякую.
Все.
Ні, дякую.
Все, дякую. Більше запитань немає? Можна ставити на голосування відповідний проект рішення змінами і доповненнями. Є запитання, прошу. Доповнення, так? Будь ласка. Гривник Володимир Григорович.
Блок Петра Порошенка, Гривня. Добрий день всі присутні. Я хочу внести пропозицію, якщо можливо, по результатах саме цього збору пропозицій проінформувати депутатів, ну, чи на наступній сесії, давайте визначимося, обов'язково, щоб ми знали, чи це необхідно. Я вважаю, що необхідно. Більше того, це вже не стосується пропозицій. Вчора ми, керівники фракцій, зустрічалися з лідерами громадської організації, яка представляє учасників бойових дій на Сході. І після цієї зустрічі, враховуючи наявність меморандуму, який, в принципі, не має юридичної сили, але в деякій мірі унормовує, гарантує саме розподілення тих земель, які ми будемо виділяти учасникам бойових дій на Сході. Саме
Шановні колеги депутати, я думаю, що перед початком сьогоднішньої сесії ми всі отримали зміни, які розробило відділ містобудування і архітектури за результатами вчорашньої зустрічі. У мене тільки є одна пропозиція, пункт другий, який зобов'язує провести аналіз містобудівної відповідності розробленого генерального плану та сучасного стану забудови та використання території в місті Старокостянтинів з метою встановлення необхідності внесення змін до генерального плану, встановити конкретну дату. Для того, щоб цей процес не розтягнувся в часі, пропонується дата до 1 січня 2017 року. В зв'язку з тим, що потрібно провести ще, зібрати пропозиції, от встановлена дата з 17.10 по 17.11, опрацювати їх, провести громадські слухання. Звичайно, для цього потрібно час, але в зв'язку з тим і пропонується от такий термін 1 січня 2017 року. Дякую.
Дякую. Правильна пропозиція. Це десь зобов'яже швидше працювати в даному напрямку і владу, і архітектуру. Дякую. Приймається. Нема заперечень даної пропозиції? Прошу всіх, немає. Прошу. Ні, зараз зачитаю. Тарас, прошу.
Ну, наші пропозиції були з самого початку, щоб провести такі обговорення з громадськістю. До речі, в самому звіті, не звіті, а в експертному висновку там вказано, що обговорення з громадською обов'язково перед затвердженням. Тому я не знаю, чому цей процес так затягується. Інше питання в тому, що є неточності і недоліки. Мала бути проведена інвентаризація земель 93-го року, генеральний план, я не знаю, хто його в очі взагалі бачив, на який опирається цей вже внесення змін. Тому фракція «Свободи» буде утримуватись по даному питанню.
Дякую. Прошу, депутат Пономарьов Сергій.
Пономарьов Сергій, опозиційний блок. Ну, в першу чергу, генеральний план — це в нас він на слуху вже порядка 10 місяців, як нам тільки що сказав колега, і фактично нас не збирали, не зверталися до нас якимось чином зустрічатися з громадою, з представниками місцевої влади. Ми не знаємо в подальшому, який цей генеральний план буде, бо ми на сьогоднішній день, як опять колега говорить, що з 93-го року генеральний план, він в першу чергу за основу був прийнятий і він на сьогоднішній день хоче бути прийнятий. В подальшому хочу показати вам один такий невеликий листок, це є перелік рішень 12-ї сесії міської ради від 29.09.16 року. В першу чергу я хочу сказати, для того, щоб зробити якийсь більш-менш адекватний нормальний шлях, ми бачимо тут в одному із пунктів про надання дозволів на розробку проєктів на відведення земельних ділянок. Я вважаю, що на сьогоднішній день, якщо працюють комісії в нашому місті, я думаю, що тут мало бути, скільки я сьогодні почув, 120 учасників бойових дій мали відводити земельні ділянки. Я думаю, що тут мало би бути 120 фамілій цих учасників. І в подальшому ці люди на сьогоднішній день мають би отримати ці землі. Бо попри всіх таких негараздів, я бачу, що сьогодні генеральний план ставить опять нас, як депутатів. Одні є хороші депутати, другі є погані депутати. Є місцева влада, є, наприклад, учасники бойових дій. На сьогоднішній день я бачу, що вони навіть не запрошені, бо на останньому зібранні громади в кінотеатрі «Мир» ми чули від одного місцевого нашого жителя, що він 25 років не получає цю земельну ділянку, яку на сьогоднішній день він би міг би отримати. Я би так само хотів би сьогодні сказати таку річ. Це дуже великий крок на сьогоднішній день – прийняти генеральний план. Я не заперечую від прийняття генерального плану, але існують такі минути, коли є громада міста, є люди, які мають пільги для того, щоб отримати деякі земельні ділянки, є місцева влада і є депутати міської ради. Депутатам на сьогоднішній день запропоновано прийняти генеральний план міста. В першу чергу хочу сказати одне, щоб учасники бойових дій не сумнівалися в тому, що наша фракція опозиційного блоку, наприклад, другі депутати, активісти в цьому місці, вони в першу чергу хочуть, щоб всі земельні ділянки були роздані. І якщо стоїть питання в законодавчому полі, я хочу відокремити, запропонувати на сьогоднішній день на сесії, відокремити питання учасників бойових дій І, до речі, включити туди і учасників бойових дій АТО, і тих самих афганців. І ці люди на сьогоднішній день повинні отримати ці земельні участки, повинні отримати свої нормативні ті завдання, які держава їм надає. І якщо на сьогоднішній день стоїть питання особисто від мене, чи беру я на себе відповідальність, я вам хочу сказати з твердістю, що я беру на себе відповідальність.
Прошу уваги. Прошу уваги.
Якщо я на сьогоднішній день порушу закон і проголосую, наприклад, за те саме питання, то я, якщо, наприклад, юристи там, чи адвокати, чи хто вони визначать, що я буду винний, я понесу наказання. Но я на сьогоднішній день хочу відокремити питання, щоб не вносити в смуту на сьогоднішній день в місті. Я хочу відокремити, запропонувати, верніше, відокремити це питання, його питання учасників бойових дій відокремити від генерального плану, виділити земельні ділянки людям, роздати, бо я воно чую від представника АТО, що на сьогоднішній день місто Старокостянтинів одне, яке на сьогоднішній день не може вирішити це питання. І в першу чергу хочеться вам одне сказати, що цих 18 чоловік їм дали можливість розробляти цю земельні ці участки, а учасникам бойових дій на сьогоднішній день навіть документації на сьогоднішній день немає. Ми би від вас особисто мали би сьогодні почути одну річ, таку. В першу чергу мали бути тут списки, ми ці списки затвердили, показали, яка земельна ділянка його цього чоловіка має бути, і тоді ця смута зійшла би з нас рук. А генеральний план на сьогоднішній день, він має певні недопрацювання, вони в першу чергу не має на сьогоднішній день бути за основу, і наша фракція, і я вважаю, що і моя думка така, що ми не будемо голосувати за цей генеральний план.
Дякую. Дякую. Все, прошу, Сергій Петрович.
Можна? Ну то що ще раз? Я не
Я вас прошу.
Доброго дня, шановні депутати, запрошені, гості. Я поняв, що з цього рая нічого не буде. Вчорашня розмова і та розмова, яка в цьому залі починалася 9 місяців назад, коли я виступав і просив вас з розумінням поставитись до хлопців, які поклали своє життя і здоров'я за Україну, в тому числі за всіх вас сидячих тут, молодих, здорових, енергійних, осталися тільки моїми словами. І далі проводяться маніпуляції, намагаються нас то до одного якогось там депутата приткнути, то до другого приткнути. Всіх цікавить питання, чию ж там партію підтримує громадська організація АТО, в яку партію входить там Жмурко і так далі. Ви б займалися лише проблемами міста, а не цими сплетнями базарними, і було б набагато більше ефекту для мешканців, в тому числі міста. Ми вчора, до чого це мова? Я взагалі не планував виступати. Я бачу, вчора ми збиралися, доведу цю меморандум, цю угоду і так далі. Зовсім недавно я, підтримуючи думку своєї громадської організації, попросив внести мораторій на те, щоб не виділялася земля. Внесли цей мораторій?
Землю як не виділяли учасникам, тобто мораторій стосувався тільки учасників АТО. Тільки учасників АТО. Як не давали нам землю, так і не дають далі землю в місті Старокостянтинові. Подальшому, для того, щоб якось розблокувати це питання, як мені розповідали, щоб ми зняли цей мораторій, тому що не можемо видавати землю. Хай вже знімають цей мораторій, хай видають цю землю. Далі ніхто нікому нічого не дає. Оказується, значить, у всьому камінь дотику це генеральний план. Генеральний план. Тобто, якщо вірити взагалі цій всій, ми живемо вже в сучасному світі і спілкуємося з нашими колегами, які живуть, то розумієте, от де місто Старокостянтинів, ви живете в унікальному місті. І ви, депутати, є депутатами унікальної міської ради. Єдине місто в Україні, яке, крім того, що співається гімн, ходите в вишиванках, розповідаєте, що ви любите і підтримуєте учасників бойових дій, за цих хлопців готові життя покласти для цих хлопців в плані виконання розпорядження президента України, постанови Кабінету міністрів щодо першочергового виділення землі учасників АТО відноситесь так, як ви відноситесь. Це факт. Він і є. Ви пишайтесь тим, що ви представляєте таке унікальне місце, де просто плюють на хлопців в плані забезпечення їх земельними ділянками. Тому що у вас там, ну, генеральний план, чи що, ми не до генерального плану відношення не маємо. Абсолютно. Ми хочемо, щоб почався процес, задекларований президентом України. Ми почали жити по-новому. Прийшов новий президент, вибрали президента, почали жити по-новому. В багатьох нас всіх змінилося. Абсолютно все змінилося. Я був на пенсії 5 років. У мене кардинально все змінилося. Сергій Миколаївич просто вчив дітей в Григоровецькій школі. В нього все кардинально змінилося. Сергій Нечиснюк був депутатом районної ради, приватним підприємцем. В нього кардинально все змінилося. Він командував дивізіоном в Чермалику. Сергій Миколаївич був в 130-му окремому розвідному батальйоні, відновлював, допомагав техніку встановлювати. І інші тисячі чоловік в Старокостянтинові. І на кожній сесії всі розказують, що так воно буде. Якщо ви не хочете там, є тільки один шлях, я зрозумів так, виділення землі через прийняття генерального плану. Так мені розповідають. Ви сидите юристи, грамотні юристи, всі мають юридичну освіту. Кожен другий депутат має юридичну освіту. У нас є цілий юрист, юридичний відділ. Якщо ви не можете, виходьте на Київ, знайдіть інший шлях. Ну, почніть процес видачі цієї землі. Чого ми маємо бути якимось толкателем так? Через нас хочуть якби використати для того, щоб прийняти генеральний план. Я не хочу, щоб мене використовували абсолютно. У мене є своя точка зору по всіх питаннях, що робиться в місті, абсолютно по всіх питаннях.
Я громадянин цього міста, я мешканець, я в п'ятому поколінні, мої батьки місцеві, Старокостянтинова з Новоміста. Мені абсолютно не байдуже це місто, але в мене конкретне питання по земельній ділянці. Якщо ви такі грамотні, вас не влаштовує там одне, друге, третє, знайдіть другі пропозиції, але в межах закону. Ми не хочемо бути, щоб так, як було на провулку Стельмаха, де зараз суди відміняють рішення сесії міської ради, і люди потім буде так, як в Хмельницькому, приїде бульдозер, побудує Сергій Миколайович будинок, де йому дадуть, тому що в нього велика сім'я і внуки вже є, а в нього бульдозером на підставі рішення суда розвалять, тому що депутати, підтримуючи учасників АТО, декларуючи, що вони сплять і тільки про це й думають днем і вночі. Повинно бути все в межах закону. Якщо камінь дотику генеральний план, консультуйтесь, ви ж наймаєте, я читаю в газеті, тепловик наняв там юристів за мільйон чи ще там щось. Найміть ще якогось, там міська рада консультується з кимось, найміть когось, партії, ви ж представляєте серйозні партії. Ви представляєте серйозні партії, у вас там юридичні департаменти, професора і академіки працюють. Найдіть шлях, щоб забезпечити. Чому в Києві дають земельні ділянки? Чому у Львові нема земельних ділянок? Да? Нема земельних ділянок, нема генплану. Прийміть рішення, бюджет нашого міста не самий бідовий. Садовий започаткував, ви знаєте, да? Немає, у Львові нема земельних ділянок. Тоді стадіон будували, проблема була. 100 тисяч учасників АТО компенсація за ділянку. Прийміть це рішення. І я буду вам аплодувати і підтримувати. А ви зараз доходить до того, і йде все до того. От до цього безпреділу, я говорив, отой наш вигнанець, безпреділ, який був, такий він і є. Що тут скоро буде, депутати нічого не можуть вирішити, абсолютно нічого не можуть вирішити. Ми з такою позицією миритися не збираємося. Абсолютно. Я нікого, я просто вам, я з останніх зусиль стримую своїх хлопців, щоб ви це знали. Я, може, в силу того, що я зараз кадровий військовий, своїх військових, там, ми не маємо права ніде абсолютно приймати участь в цих громадських різних зібраннях, в таких мітингах і так далі. У нас є море демобілізованих, біля тисячі чоловік демобілізованих хлопців. Він був будівельником, водієм, безробітним, вчителем, програмістом. Його взяли, він рік відвоював, захищав Україну, вернувся сюди. І що він тут бачить? Що він тут бачить? Як були слова, от 9 місяців, 10 місяців назад я виступав, так і вони залишилися. Що від того помінялося? 2,5 роки війни йде. 2,5 роки йде війни. Скільки отримали землі учасники АТО? Ви розкажіть мені, 4 чоловіка почали, спочатку була цифра 2, зараз 4 і 5. 5 чоловік хай розробляє ділянку. А тепер візьміть, проаналізуйте, скільки з депутатів, які були депутатами в минулому скликанні. Чому в 2014 році не піднімалося питання про забезпечення учасників АТО землею? Чому в 2015 році не піднімалося? Але себе рідних не забули. І побудували заборчики отам уже на цій території, такі нормальні всі це депутати минулого скликання. І тут же сидять люди, які були депутатами минулого скликання. Чому ви не піднімали це питання?
Я взагалі обурений цим всім. Оцей меморандум, що ми підписали вчора, така угода, я просто хочу вам довести. Це вчора ми співпрацювали якби представники громадської організації з міським головою, секретар міської ради, це до обіда, архітектор, голова земельної комісії, голова, начальник земельного відділу. Ми дійшли до того висновку, що у разі прийняття генерального плану, значить, особи, що підписалися, гарантують нам, учасник громадської організації, учасники АТО, виділення земельних ділянок, а саме, щоб всі знали, це на території за колишнім автопарком, вулиця Попова, мікрорайон Заслуч, це вулиця Молодіжна, район Бонів, дві вулиці Польових, одна і друга, значить, вулиця Південна, де ділянки і мікрорайон другого вокзала. І так, от це ми підписали такий меморандум і угода, що воно гарантується, що нас не обмануть. І вона не має ніякого юридичного значення абсолютно, цей папірець. Ніякого юридичного значення немає. Він має моральне значення для нас. Якщо нас кинуть і ще цей раз, то ви не думайте, що буде у вас спокійне і тихе життя. І ви будете собі прийшли, поговорили і розійшлись, і на слідуючий місяць знову прийшли, і так 10 місяців ця балаканина тягне. Я хочу конкретні дії. Якщо не буде прийнятий зараз, я бачу, ми поспілкувалися, всі голови фракції сказали, що вони вже тут не будуть голосувати. Я поняв, до чого це все йде. Я хочу конкретні дії від кожного голови фракції. То, що ви пропонуєте, це незаконне, ми на нього не підемо. Є фахівці, начальник земельного відділу, у вас голова комісії Степан Петрович Полупан, він юридичних питання підкований. Документи, наскільки я знаю законодавство, без генерального плану не можна розробляти проектну документацію.
Все.
Я на цьому, в принципі,
Подякую.
якщо є якісь запитання, прошу задавати.
Немає.
Дякую.
Сергій Петрович, у мене буде таке коротеньке запитання стосовно того, що от ви кажете правильно, то дійсно велика шана. Є указ президента, да, про відповідне виділення земельної ділянки. Але я хочу висловити от відповідно свою позицію. От на минуле сесійне засідання ми голосували по бюджету. І відповідно частина депутатів вказувала на конкретні факти кричущі, де є відповідно там невідповідність в коштах. Проте голосували пакетом, апелюючи до того, що працівники нашого професійно-технічного училища залишені 3 місяці без заробітної платні і без стипендії учнів. Протягнули пакетом, тобто прикриваючись тут.
Зрозумійте, нам максимально потрібно розділяти такі речі, як надання земельних ділянок для вас, відповідно для учасників АТО, от, і відповідно прийняття генерального плану. Тому що генеральний план, він не може підганятися ні під що. Це не іграшка, Сергій Петрович. І розумієте, ну, от сьогодні дійсно, от я вчора з нашої зустрічі останньої, я, наприклад, ніч не спав. От яке рішення я маю для себе прийняти? Тобто, або змиритися з тими негараздами, які в генеральному плані просто, ну, кричущі, розумієте? От. І проголосувати, і врешті-решт, що вам почали земельні ділянки давати, і то, що це під великим питанням, ви ще мене згадаєте, розумієте? Або, наприклад, не голосувати за генеральний план і залишити вас. От яким чином? Дійсно ви сказали, давайте шукати шляхи вирішення. От. Є якісь, відповідно, постанови суду на сьогодні, є дуже багато. Ну не можуть так само бути заручники, ну депутати з заручниками, відповідно там в свій час поганого відношення тої самої міської влади до того генерального плану. От дивіться, як я за цим мікрофоном 10 місяців разом зі своїми колегами пропонував, давайте віднайдемо ці кошти, зробимо генеральний план, і відповідно сьогодні ми вже мали б генеральний план новий і зняли б це питання. Розумієте, от як нам діяти? От я просто от звертаюся, от порекомендуйте.
Ви мене або не дослухали до кінця, або неправильно мене зрозуміли. Я говорю і ще раз повторяю, я не збираюся лобіювати абсолютно, абсолютно нічиї інтереси. Абсолютно.
Ні, я...
Щоб ви не думали, що там щоб нас використовували там в різних цілях. Я до того, щоб я згідний за то.
Прошу уваги, шановні друзі.
Можна, пан Статік?
Григорій, запрошені, прошу не втручатися в роботу сесії. Все.
Я абсолютно, ми не збираємося бути, щоб нам хтось маніпулював. Ми вже не в тому віці, я можу вам сказати, і нам ніяких політичних дивідендів не потрібно. І ми не хочемо бути ні до кого там добренькими, хорошенькими, комусь щось там понравитись, комусь не понравитись. У нас одна партія, Україна, ми прийшли її захищати. Хто з школи, хто з базара, хто з пенсії, хто кадровий. Але люди мають відчути, в тому числі вашу турботу. В тому числі вашу турботу, вашу турботу, вашу турботу і так далі. Да, це Микола Степанович, Олександр Дмитрович повинен був це організувати як міський голова і секретар міської ради. І ви всі повинні були долучитися до того, ініціювати це все. І на даний момент не я повинен був приходити сюди і падати на коліна, просити вас, щоб ви виділили землю хлопцям. А ви повинні були пропонувати. Ви за себе рідненьких, ви обійдете любий закон і зробите все так, як треба. Найдете, пролобіюєте любе, тому що в нас закони, як хто приймає, такі самі люди, як тут сидять в залі, тільки в Верховній Раді, які мають трохи більше грошей. І вони роблять такі закони, які можна обійти 5-6 разів для під себе. От Одне. І це питання вже зараз ви повинні нам були пропонувати як мінімум 2-3 варіанти, як воно має бути, а не пройшло третій рік іде війни, 10-й місяць я приходжу на ці сесії, дивлюся, вибачте мені на цей цирк, що тут твориться. І що я можу сказати хлопцям? Що я їм можу сказати хлопцям? Ви хотіли, щоб я привів тут ще більше людей, щоб вони, я приведу, як потрібно буде. Тому що я бачу тут, ну, тупік, тупік. От ви персонально, у вас освіта, ви розумієте, що це таке. Запропонуйте варіант.
А я вам скажу, дивіться, в 2015 році два рази з цього мікрофону виступав депутат Висоцький, який подавав запити на міського голову про те, щоб забезпечили учасників бойових дій відповідно земельними ділянками.
Тільки законний варіант.
І я готував точно таку саму заяву. Чому з 2015 року цього не робили? Це не до мене. Я своє право і свій обов'язок виконав, розумієте, як депутат минулого скликання. А чому сьогодні підганяють земельні ділянки під генеральний план, це потрібно запитати в керманичів міста. Розумієте? Оце от потрібно запитати, напевно, що учасникам бойових дій владу в місті, розумієте, яка підганяє і ставить нас в тупік. От я вам скажу отак, ну, можливо, емоційно.
Я нічого не буду коментувати.
Я би
Все, дякую.
не хотів, щоб нас доходило до того, щоб в когось питали, бо коли почнеться процес, кого будуть питати, ви щоб знали це, там пострадають невинні, а ці, хто винний, повтікають. Досвід такий є. Через вікна, як показував досвід наш земляк в Хмельницькому тікав з другого етажа, і так утікають через вікна, просто постраждають невинні люди. І наша задача тримати якби таке справу під контроль. Якщо ви хочете, щоб приходи будуть розбиратися, ви як виходить, що ці в одній стороні, в другій, всі несуть колективну відповідальність. Я прошу вас, знайдіть якесь рішення, не хочете приймати генеральний план, там є багато недоліків, не приймайте. Я ні на кого не давлю, абсолютно. От мені розказували, що там купили вже мене, там, я з сумкою ношу, кидайте туди гроші. Нам на громадську організацію треба для Льоші Нарижнєва зараз буса відремонтувати. Він крайній раз ресора пробила в нього салон. Нам треба відправити хлопцям стиральні машинки, якогось бойлера. Зараз ми 75 чоловік 128 бригаду завезли, в них нічого немає. Ну, є те, що держава дає, але його недостатньо, будемо так говорити. Треба їм, вони зараз їдуть через 3 дні їх відправляють в Донецьку область. Нам треба думати про них. Якщо у вас є ці гроші, розказують тут про купівлю, то ложіть мені в сумку, я запишу і всім розкажу, подякую.
Подавайте. По цьому подайте подання, зразу забезпечимо.
Я дякую за це, але давайте і це питання якось зрушати з місця.
Все, дякую. Все.
Микола Степанович, ставте на голосування.
Всім дякую. Давайте все, ставимо на голосування дане питання. Тарас.